Зменшити виснаження наших військ через СЗЧ, втрати і брак ротацій. Можливо, вже є якісь плани щодо цього, окрім створення корпусів. Ну, що потрібно було б зробити і що робиться, це дещо різні речі. По-перше, я не скажу вичерпний список, що потрібно зробити, оскільки все-таки я не є воєнним експертом, а експертом з розвитку армії. Тобто мені складно весь комплекс питань покрити, бо просто не володію достатньо експертизою в цьому. Те, що я бачу через призму своєї професії і свого поля експертності. Перше, це потрібно вводити систему нормальної оплати. Бо армія з нинішнім рівнем зарплат це не працює. Тоді потрібно дивитися, як раціонально використовуються нині ресурси, які є в армії. Я не буду зараз називати цифри, але скільки в нас військових воює, скільки військових в нас забезпечують тилові потреби, а скільки в нас просто в армії нецільовим чином використовується. Бо дійсно людей не вистачає. Але, зокрема, їх не вистачає не просто через кількість, а через неефективність використання ресурсів. Раз. Два моменти. Зарплатні, те, що вже сказав. Тоді ми можемо вивільнити частину ресурсу і зрозуміти, який ресурс ми реально здатні платити, скільки ми можемо утримувати армії. І в такому випадку <clears throat> ми можемо платити більше, забезпечувати краще, але тих, хто вмотивований. А не так, що у нас до третини мобілізованих СЗЧ ще з навчальної частини йдуть. І це просто поголівна ситуація, тому що людей насильно напакували. Але для цього оплачується робота ТЦК, оплачується робота силового блоку, оплачуються місця в тренувальних центрах, оплачується видача форми їм, всього іншого тощо. Тобто ми вбухали якусь там добру сотню-дві тисяч гривень в те, щоб в результаті людина поповнила ряди СЗЧ. І потім ще будемо витрачати гроші для того, щоб або повернути цю людину в лави Збройних сил України, Сил оборони, або щоб її розшукувати, або просто щоб не звертати уваги на те, що вона існує. Все одно певні процедури будуть рухатися. Так може ці гроші краще направити на те, щоб мотивованих дійсно відслідковувати. Три моменти. Потрібно змінювати систему взагалі мобілізації в частині як термін мобілізації, так і самого підходу до того, хто служить в армії. Більше свободи давати і більше гідності. Армія має співвідноситись і відповідати тим цінностям, які лежать в основі організації українського суспільства. В такому випадку тоді армія буде мотивувати. В нашому ж випадку дуже часто сили оборони демотивують навіть тих, хто туди потрапляє мотивованими. Я думаю, що всі з вас мають, ну, ті, хто мають знайомих, рідних, друзів, членів родини в силах оборони, я думаю, що неодноразово і в прізвищах знаєте ситуації, коли люди добровільно, вмотивовано йдуть в сили оборони, і зрештою потім складно без абсентної лексики описати, як вони відгукуються про те, що там відбувається в багатьох різних аспектах. Тому четверте, це потрібна робота над помилками. Проблеми, які виявляються, їх необхідно вирішувати. Це потрібно, щоб бачили самі солдати всередині армії, щоб не було фаталізму, що це дурість, яку неможливо подолати. Тому п'яте, необхідна реальна система оскарження тупих дегенеративних рішень і підходів. У солдата, коли він делегує своє життя державі, коли він віддає його розпорядження командування, в нього має бути семипальцева броня від самодурства у вигляді різних механізмів. Повністю цього подолати неможливо. Але, тим не менш, в нього має бути розуміння, що він може досягнути справедливості, а не так, що розбиратися з цим будеш потім, коли тебе поховають. Цей варіант не варіант. Він демотивує армію і він не дасть нормально використовувати людський потенціал. І чи планується зміна підходів до мобілізації в цьому році або найближчим часом? Можливо, ми зможемо активніше залучати іноземців також. Цей процес відбувається. По іноземцям відбувається і відбуваються точкові зміни в самій армійській системі. Зокрема, по відпусткам трохи інакше вже стало, по системі переходів між підрозділами трохи інакше стало. Все це далеко не ідеально працює. По конкуренції підрозділів, по корпусній системі, її розгортанню, тобто системі відповідальності тих, хто керує і за забезпечення. Ці процеси рухаються повільніше, але впинно, вони не зупиняються.